Пані та панове, вітаю! Сьогодні у цьому невеличкому відео я хочу з вами обговорити російський наратив, який вони зараз активно просувають у себе і який намагається не те щоби нав'язати, але так чи інакше подати у наш інформаційний простір. Саме мова про ответочку за Кримський міст і усім нам відомі обстріли вчорашній понеділок, 10 жовтня, по території всієї України і те, що зараз продовжується, умовно кажучи. І перед тим, як ми почнемо про це розмовляти і про це думати в певній мірі, я би хотів вас попросити підписатися на канал, тому що YouTube любить, щоб на цей момент люди підписувалися. От, і я розумію, що всі просять ютубери про підписку, але, як то кажуть, у когось робота водити машину, у когось робота воювати з руснею, а ютубери канючать підписку. І я не є виключенням, а тому, будь ласка, якщо ви можете, підписуйтесь. А сьогодні якраз таки щодо цього наративу у мене є декілька таких думок, якими я хотів поділитися з вами. На мою думку, це доволі знаковий наратив, тому що, подивіться самі, попередні атаки подібного же характеру на українській території не вимагали в росіянців, скажімо так, включати такий наратив у свою інформаційну повісточку. Чому? Тому що вони продукували свою позицію, свою внутрішню, скажімо так, силу, ну як вони думали, на зовнішній простір, тобто на нас з вами. І це не потребувало ніяких пояснень, і всі розуміли, я маю на увазі їхній інформаційний простір, що так, вони можуть це зробити, обстріли, наприклад, ті ж ракетні, згадаємо там будь-які обстріли на початку цього повномасштабного вторгнення, чи будь-які обстріли потім, що відбувалося там Кременчуцький ТРЦ, чи Вінницький дом офіцерів і так далі. Тобто це не потребувало якихось пояснень, чому росіяни повинні це робити, умовно кажучи. І це не потребувало легітимізації в очах цих мерзотників усіх діянь, скажімо так. Чому? Тому що вони розуміли, що ну, точніше, вони мали, скажімо так, розуміння, ось так правильно буде сказати, що вони мають певну силу. Ну, вони так думали, пропаганда їм так сказала, і вони в це свято вірили. І, безумовно, всі ті жахи, що вони вчинили тими ударами, вони пояснювали тим, що вони можуть. І це дуже сильно було пов'язано з тими наративами, які вони розповсюджували тоді. Але дивіться, що змінилося. <laughs> Безумовно, змінилося те, що Україна почала нав'язувати свою ініціативу на полі бою і, безумовно, свою ініціативу на теренах інформаційного простору. І якщо на полі бою ініціатива в Україні з'явилася вже починаючи з контрнаступу на Харківщині, то ініціатива в інформаційному просторі з'явилася якраз таки на теренах, на часових просторах десь після подій саме, ось, що були у Вінниці. Да? Тому що ми почали свою інформаційну кампанію, ми почали свій інформаційний контрнаступ. І про це я писав у своєму телеграм-каналі. Якщо хочете, можете підписатися, посилання у описі цього відео. І що потрібно нам з вами розуміти? Коли ми перехопили ініціативу, і що це означає з точки зору інформаційних спецоперацій, ми почали формувати порядок денний, ми почали формувати наративи. А ініціатива на полі бою почала формувати наші перемоги і, безумовно, дала давати і поштовх для створення і наративів у інформаційному просторі, тобто підпитувала ці наративи наші, і створювала <laughs> інформаційний геп, інформаційну пустоту з точки зору російської пропаганди, тому що вони, як ми згадаємо, були налаштовані на виключно перемоги. І це означає, що, безумовно, те, що вони зараз там намагаються, скажімо так, натягнути сову на глобус, що це ответочка за Кримський міст, чи, наприклад, те, що вони там, навіть версії, що вони просто це планували. Безумовно, все це є історією одного порядку. Вони і планували це, і це і є ответочка за Кримський міст. Але ми повинні розуміти, що в цьому плані ми граємо першу скрипку в цій історії. Ми є вже ініціаторами всіх подій. Ми, безумовно, повинні розуміти, що так, наші перемоги будуть пов'язані із жертвами як із військовими, так і з цивільними. В цьому плані ми, я, будь-хто, хто дивиться зараз це відео на території України і хто підтримує Україну, є потенціальними жертвами, можна так сказати. Але ми розуміємо ціну і ми розуміємо ціль, за що ми боремося у цій війні. А ось війна, що починалася для росіян як, скажімо так, цікава прогуляночка, виявилася конкретним жахом, жахом злому парадигм, жахом злому наративів, жахом злому тієї організації, що існувала у головах. Тут правильно відіслати, мабуть, до мого відео ще до початку війни про те, чому ми воюємо з Росією і до чого тут організаційні цінності, але так чи інакше ті цінності, які вирували у головах звичайних росіян і головах еліти, вони відчули те, що вони ні на що не спираються. І, безумовно, це справило на них надзвичайно екзистенційно жахливе враження. І це хорошо, це дуже-дуже добре. Тому що, починаючи з вересня, ми починаємо формувати інформаційну політику не тільки власної держави, але й держави-терориста, держави під назвою Російська Федерація. І це є показником вже тепер нашої сили. І да, безумовно, ми повинні розуміти усю ту загрозу, що несе Російська Федерація, і не гребувати попередженнями про повітряну тривогу, не гребувати усіма загрозами, що можуть бути скажімо так, задіяні з боку Російської Федерації, але ми повинні з вами усіма розуміти, що лише наша сила, лише наша впевненість і лише наша об'єднуюча, скажімо так, енергія, якщо можна так виразитися, стосовно наших цілей, а себто перемоги і відстояння нашої незалежності і територіальної цілісності, лише це і з початку самого повномасштабного вторгнення, і тепер дає нам можливість домінувати вже фактично в інформаційному просторі Російської Федерації. Хтось може сказати, та ну, що ж ти таке кажеш, вони там радіють і всіляко вихваляються, що ось вони нанесли ракетний удар, але вони точно так же вихвалялися на своїх пропагандистських ефірах і не тільки щодо інших ракетних ударів до цього, і нічого, тобто це не справило ніякого враження, так, не справило ніякої змін на стратегію, на стратегічне положення, у якому вони зараз опинилися, тому що усі ці ракетні удари не змінили нічого на полі бою, не змінили їхнього катастрофічного положення, в якому вони зараз перебувають і перебуватимуть, і поступово будуть занурюватися у глибочайше, глибчайше дно, на якому вони ще ніколи не були. І це, безумовно, гарна історія і гарні, скажімо так, висновки, які ми з вами повинні для себе винести. Ми розуміємо усі ціну всього, що відбувається, ми розуміємо ціну війни. Ось що найважливіше, що ми повинні розуміти насправді. І так, це жахливо, але ці жахи тепер відбуваються не через нашу неміць, а через те, що ми нарешті отримали сили, і зрештою ми виженемо цих потвор з нашої території і доб'ємося того, щоб вони заплатили за кожну жертву цієї війни, за кожний знищений дім, за кожний урон, що вони нанесли нашій державі, нашому суспільству та нашим людям в цілому. І це буде нашою моральною перемогою, перемогою нашої волі і перемогою наших зусиль, які ми проявляємо усі, ще починаючи з 2014 року. І тому я би хотів ось цим відео показати просто, що ось ця їхня повісточка, їхній наратив, що вони ось, ах, ми від ответочка прилетіла. Ви ответочку прилетіли тільки тому, що вам по зубам дали, так, з Кримським мостом і не тільки. І, безумовно, ви вже не є тим, хто щось веде у цій грі. Ви є відомими, як то правильно кажуть. І це буде продовжуватися і далі. І якийсь час, якийсь момент наступить такий, що ответочку вже давати буде нечим.
І цей момент вже доволі скоро наступить. А тому, пані та панове, дякую, що прослухали цей спіч невеличкий, мої невеличкі роздуми. І якщо вам сподобалося те, що я говорю, або просто ви маєте свої власні думки, я дуже хочу, щоб ми з вами обмінювалися думками, пишіть їх у коментарі, лайкайте, дизлайкайте. Безумовно, я хочу також бачити враження стосовно того, що я говорю. І не забувайте, що ми разом цих тварей перемагаємо. І це дуже-дуже офігезні новини для нас з вами. І наостанок, не забувайте підтримувати Збройні Сили. Вони творять для нас історію, а ми з вами їх за це підтримуємо. Дякую вам всім за перегляд і незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.